Всім привіт, це нова частина перепродажу айфонів на OLX. В цьому відео ми постараємося вийти на більший бюджет, на більший прибуток на перепродажу з айфонів. Побачимо, що з цього вийде. І так, знайшов я iPhone 8 на 64 ГБ. Обійшовся він мені в 2653 гривні. Я оглянув його на пошті, і він мені підійшов. І ось такий телефончик в гарному стані. З нюансів тільки ось біля кромки камери трошки подряпаний. І ось тут знизу подряпаний. Так, телефон в гарному стані, все працює, все рідне. Батарея 90%. Touch ID у нас працює. True Tone також працює, ніяких засвітів немає, зв'язок ловить добре. Телефон у нас в гарному стані. Будемо викладати на OLX за 2600, 2700, напевно. І побачимо, що з цього вийде. Також разом з телефоном йшов ось такий чехол і коробка. Коробка, документація, а тут було пусто. Тому сюди я поставлю зарядний шнур, щоб був хоч якийсь комплект, і будемо виставляти на OLX. І вже якщо нам хтось напише, побачимо, що з цього вийде. Так, йдемо людині показувати телефон. По місту хоче глянути за 3500. Побачимо, чи заберуть його чи ні. Але телефон в гарному стані. І так, телефон був проданий за 3500 гривень. Людина забрала по місту, їй сподобався телефон. Чистий прибуток вийшов у нас там 823 гривні. Заокруглимо до 900 гривень. Будемо шукати телефони далі. І так, другий телефон, який я замовив, це був iPhone 12 mini на 128 ГБ. Продавався він за 11 500 гривень. Я сторгувався з продавцем до 10 500 гривень, і з доставкою він мені обійшовся 10 850 гривень. Телефон дуже в гарному стані, йде ось в такому оригінальному червоному чехлі. В телефоні все працює. True Tone працює. Батарея тут 84%. Рідна, вона тримає дуже-дуже класно. Телефон не вскривався, він весь в рідні. Тобто це класно. В комплект йшов телефон, ось такий оригінальний чехол. Також йшла коробка, Тут йде гарантійний талон, чек від першого власника і блочок ще на 20 Вт. Будемо виставляти за 12 500 гривень і побачимо, що з цього вийде. І так, я оголошення вже зробив. Виставив його за 12 500 гривень, зробив гарні фото для нього. Вказав один нюанс, те, що на корпусі є два маленьких скола, іменно на корпусі. Ось тут і ось отут на сколі. А так, телефон в гарному стані. Вже одна людина написала, готова зустрітися по місту, його подивитися. Якщо він їй підійде, то ми будемо в гарному плюсі. Я вже потім включуся і скажу, чи людині підійшов він і чи вона його забрала, чи ні. І так, iPhone 12 mini на 128 ГБ, який я забрав за 10 800 гривень, виставив на олх за 12 500 гривень. Написала людина, сторгувалась до 12 300 гривень, і по того вона оформила олх доставку на нього. Позавчора я відправив, і сьогодні вона вже його забрала. Чистий прибуток з цього телефону у нас вийшов 1500 гривень. А на цьому наше відео закінчується. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока.